Злата ніколи не любила, коли її називали золотою рибкою. Вона була з поважної родини. Її батько мав мережу ресторанів, а мати – ювелірний салон у центрі міста. Та для Злати найціннішими завжди були звичайні речі і розмови без підлабузництва. Та от проблема. Кожен другий кавалер бачив у ній не дівчину, а мішок із грошима. Від першого ж знайомства натякали, що вміють керувати бізнесом або мріють про будинок з басейном. Скільки ще того цирку дивитися, бурчала вона подрузі Лері. Вони ж закохуються не в мої статки, а в мене. То приходь на побачення без брендів і не світи гаманцем. Одягнися, наче ти з гуртожитку, підморгнула Лера. Злата так і зробила. Простеньке плаття, джинсова куртка, взуття на плоскій підошві і старенька тканинна сумочка. І головне, жодного слова про батьківський бізнес. Саме так вона познайомилася з Денисом. Він був дотепним, усміхненим і на перших побаченнях поводився справжнім джентльменом. «Ти така проста і щира, Злато», – говорив він їй. Злата почувалася вперше по-справжньому спокійно. Вона навіть уявила їх разом через кілька років. Але ідилія тривала недовго. Через 2 тижні Денис почав зникати. Роботи багато, завал повний, відписував він їй коротко, а потім перестав відповідати взагалі. Лера першою все зрозуміла. Ну що, знайшов собі іншу, з більш перспективним приданим. Буває. Злата мовчала. Було образливо, але й цікаво, що ж далі. Через місяць сталося те, чого вона й не чекала. Денис з'явився сам, зателефонував увечері. «Привіт, Злато. Як ти? Можемо зустрітись? Є розмова». Цікаво, про що? Лукаво усміхнулася вона, хоча й гадала собі. Наступного дня Денис був іншим. Він усміхнувся від усіх вух, тиснув її руки, сипав компліменти. Виявилося, що друзі випадково обмовились про статки її батька, про ювелірний салон і родинний бізнес у 5 містах. «Ти знаєш, я ніколи не звертав уваги на гроші», – говорив він так щиро, що навіть сам, мабуть, повірив. Злата вирішила його трохи провчити. «Денисе, я тобі не все тоді розповіла». Вона опустила очі. «Насправді я не просто донька власників ресторанів, а єдина спадкоємиця всієї їхньої імперії. Але є умова.
Яка? Денис уже підсів ближче, очі його блищали. Щоб мати право на спадок, я повинна вийти заміж за людину, яка мене любить, а не гроші. Батько суворо перевіряє всіх моїх кавалерів. Вони приходять спеціально тестуватися на детекторі брехні, сказала вона абсолютно серйозним тоном. Що? Та це ж... це приниження, запнувся Денис. Мені не потрібні тести, я і так доведу, що кохаю тебе. От і добре. Завтра зустрінемось у батьковій компанії, усміхнулася Злата. Я тебе запишу на перевірку. Денис не знав, що сказати. Врешті-решт погодився, хоча вже було видно, що його щирість дала тріщину. Наступного дня Злата привела його до одного зі своїх друзів, Павлика, актора театру, який мав зіграти суворого тестувальника. Той відмінно увійшов у роль. Лише не хвилюйтесь, наш апарат фіксує навіть мікроміку лиця, говорив Павлик, поки Денис пітнів під лампою в маленькій кімнаті. Через 10 хвилин Денис уже сам попросив Злату поговорити наодинці. Злато, слухай, я не люблю всіх цих шоу і перевірок. Я думав, ми можемо просто бути разом, як звичайні люди. Мені не потрібні ні імперія, ні гроші. Я хочу, щоб між нами було все просто. Просто? Запитала вона спокійно. Тоді чому, коли ти думав, що я бідна, ти раптом перегорів, а дізнавшись про гроші, повернувся? Денис розгубився. Його самовпевненість десь зникла. Він пробував виправдовуватися, але всі його слова звучали порожньо. Ти знаєш, що найгірше? Злата дивилась йому прямо в очі. Я насправді вірила, що ти інший. Але виявилося, що ти як усі. Вона пішла, залишивши його самого з Павликом, який уже витягував з кишені телефон, щоб зняти Денисове розгублення для їхнього приватного театрального архіву. Через кілька днів Лера відказала їй. Знаєш, може й добре, що такі Дениси зникають, бо десь там точно ходить той, хто не буде на тебе дивитись, як на банківський рахунок. Злата засміялася. Наступного разу я взагалі буду казати, що я працюю у швейному цеху і живу в орендованій квартирі. Головне, щоб не казала, що тестуєш кавалерів на поліграфії, бо ще в чергу стануть, посміхнулася подруга. Минуло кілька тижнів. Злата вирішила на деякий час забути про кавалерів і просто пожити для себе. Але те життя, як завжди, мало свої плани. Одного дня вона сіла в авто, щоб поїхати до маминої ювелірної майстерні. Але в центрі міста машина різко заглохла. Всі способи її завести були марними.
Звідки з'явився дідусь, який, проходячи повз, порадив: «Дівчино, вам би на СТО на сусідній вулиці. Там Сергійко працює. Він на таких моторчиках зуби з'їв». Злата подякувала і, трохи зніяковівши, вирушила туди пішки. Майстерня виявилася невеликою. Біля підйомника стояв чоловік у робочому комбінезоні з трохи розпатланим волоссям і веселими сірими очима. «Доброго дня. Ви випадково не Сергій?» – запитала вона. «Випадково так», – посміхнувся він. «З вами що сталося? Чи просто завітали на екскурсію?» Машина заглохла. Дідусь із вулиці сказав, що тільки ви врятуєте, відповіла Злата, не тримаючи усмішки. Вони поїхали разом до її авто. Сергій працював швидко і впевнено. Без зайвих балачок, але зі здоровим гумором. Це ж класика. Бідолашна автівка просто втомилась від щоденних маршрутів по кав'ярнях. Треба дати їй трохи любові, кидав він через плече. Поки Сергій коперсався під капотом, Злата відчувала, як її роззброює його простота. Жодного натяку на підлабузництво, жодного запитання про те, ким працює вона, чи хто її тато. Готово. Сергій витер руки об ганчірку. Можете пробувати запускати. Машина завелася з першого разу. Скільки я вам винна? Запитала вона, витягнувши гаманець. Каву. Я все одно часу на перерву не мав. Вони пішли в маленьку кав'ярню неподалік. Розмова плинула легко. Сергій розповідав про те, як із батьком ремонтував першу копійку. Про те, як принципово не любить офіси і вважає, що справжній кайф – бачити, як щось робить власноруч. «А ти чим займаєшся, Злато?» – запитав він під кінець. «Ой, я зараз у творчій відпустці. Думаю, чи не перекваліфікуватись у професійного замовника кави», – віджартувалась вона. Сергій засміявся і більше не питав. Вони почали бачитися частіше. Сергій одного разу навіть запросив її допомогти в майстерні. Вона стояла поруч у робочих рукавицях, сміялась, коли мастило падало на обличчя, і почувалася щасливою. Лера дивувалася. «Ти з ним уже 2 тижні, і він досі не знає, хто ти? Може, хочеш, я випадково натякну йому інфу про тебе?» Навпаки, Леро, він мій тест. Може, він той, хто не захоче знати, ким я є, бо йому це не важливо. Злата довго не розкривала правду. Та настав той день, коли Сергій сам помітив її прізвище на афіші ювелірної виставки.
Це збіг чи... Запитав він обережно. Злата вдихнула. Це я. Я та сама Злата, яку кавалери вважають мішком з грошима. І я чекала твоєї реакції. Сергій довго дивився на неї мовчки. Потім підняв брови і сказав: Ну добре, тоді я вдвічі піднімаю ціни на ремонт твого авто. Жартуєш? Розгубилася вона. А вже ж, засміявся він. Злата зрозуміла. Цього разу її не розіграли. Вона сама знайшла того, кого шукала. Після тієї розмови Сергій і Злата стали ближчими. Вона більше не ховалася, а він просто дивився так, наче нічого й не змінилося. Але настав той день, коли Злата вирішила познайомити його зі своєю родиною. Готовий до знайомства з татом? Запитала вона, спостерігаючи, як Сергій у своїй звичайній футболці намагається запхати волосся під кепку. Як готовий? На мені ж футболка з плямою від мастила, скривився він. Саме так мені й подобається, підморгнула Злата. Мій тато звик до людей, які вішають йому лапшу на вуха. А ти будеш справжній. Вони приїхали до сімейного маєтку, де Злату вже чекав її батько, суворий чоловік з проникливим поглядом. Оце і є твій ремонтник? Пожартував батько, оцінивши Сергія з голови до п'ят. Так, тату. Сергій – справжній спеціаліст по гайках і жіночих серцях, посміхнулася Злата. Ігор Олександрович повів його до кабінету. Злата лишилася у вітальні. Минуло хвилин 20, і коли Сергій вийшов із батькової кімнати, Злата помітила, її тато усміхається. А це був добрий знак. Сергію, а чому ти прикинувся автомеханіком? Спитав Ігор Олександрович вже у вітальні. Голосно, щоб усі чули. Бо набридло слухати, що я золота дитина. Тож вирішив стати простим майстром. Злата замерла. Можеш пояснити детальніше? Сергій зітхнув, витягуючи з кишені телефон, і показав фото. Велика автосалонна мережа з написом «Савченко Моторс». Мій батько – власник цього автогіганта. Змалку мене водили по офісах, показували, якою має бути справжня справа чоловіка. Та я ще тоді вирішив, що хочу самостійно вибудовувати своє життя. Тому гайковий ключ у руках, майстерня у центрі міста і звичайні люди довкола. Ось так і зустрілися ми з твоєю автівкою, Злато. Злата розгублено засміялася. Чекай, ти хочеш сказати, що весь час прикидався простим автомеханіком? А ти ким була на першому побаченні? Спокійно відповів він.
Тобто, виходить, ми обоє тікали від своїх мішків із грошима? Виходить, що так, але отримали одне одного. Сергій усміхнувся. Батько Злати не втримався і засміявся. Ну що, доню, нарешті ти знайшла собі хлопця, який точно не потребує перевірки на поліграфі. Поки що, підморгнула Злата, але каву з круасаном він мені винен. Ввечері, коли вони сиділи вдвох на терасі, Злата тихо сказала: А ти знаєш, я боялась, що ти будеш остерігатися мого світу. А я думав те саме про тебе, тихо відповів він. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.